Голос твій ліпив скульптури й малював картини, І виводив тонкі грані поміж тихих слів. Двері ті, що на колодці, ніхто не відчинить. Може, силою відкриє мелодійний спів. Голос твій ділив на кроки відстань з кілометрів, залишаючи солодкий згадок післясмак. Забирав усе погане із думок сюжетів, І голки по шкірі бігли, як в руках їжак. Голос твій заводив в ранки і виводив звідти. Голос твій давав відлуння й ніжний аромат, дозволяв без крил літати, просто так радіти. Він на смак солодкий дуже, наче шоколад. Голос твій лунає всюди, лиш тебе немає. Він примарою блукає, завжди у думках. Хто тобі акомпонує? Хто на скрипці грає? Нескінченно довга пісня, просто до мурах.